Всім привіт! Сьогодні у нас Mazda 6, 2006 рік, 2.0 бензин. Проблема така: засвітився чек, пропала потужність, збільшилась витрата палива. Ну, всіх симптом, якщо робити висновок, то напевне буде помилка по лямбді. Прочитали діагностику і помилки. Помилка є тільки одна, P0134, що вказує на першу лямбду першої банки. Тобто у нас неправильно формується паливна суміш і двигун, і ЕБУ бачить весь час бідну її і намагається збагатити, що призводить до вищої витрати палива. Але вирішили переконатися, підняли автомобіль, подивилися фішку, з фішкою все гаразд. Живлення приходить, все, тобто по дротах все ціле. Також продзвонили нагріваючий елемент в лямбді, теж опір є. На рахунок цього все гаразд. Лямбда тут досить хитра, широкополосна на дві фішки. Одна фішка на три дроти, інша на дві. І зараз безпосередньо вже перейдемо під автомобіль, замінювати лямбду. Брали не оригінал, тому що він стоїть космічних коштів. Ну, радити фірму не буду, але, скажімо так, за більш-менш адекватну ціну і щоб якість відповідала, це буде в районі 5-6 тисяч. Тому що оригінально там взагалі щось до 260 доларів. Китайську там в районі 70 доларів я б взагалі не брав би, тому що в ній неправильно зашиті параметри і неадекватно буде працювати двигун. І так, зараз будемо переміщуватися вже безпосередньо під автомобіль.
Так, ось дивіться, машину підняли. Тут під низом оця є помаранчева фішка і ця друга помаранчева фішка. Їх знімаємо обидві. Потім оцей провод тут прицеплений, стискуємо і виводимо отак провода. Потім він іде туди далі цього хомута, відкручуємо ключом на 10. І потім там, щоб нам добратися, скручуємо оцю поперечину. І потім отам вище, куди я рукою туди веду, там під ключ на 22 викручуємо вже саму лямбду і замінюємо її. Зараз замінимо і покажу вам, чи зникла помилка, чи ні.
І так, замінили лямбду. І зараз буде момент істини, потер помилки і перший запуск. Так. Все, чек пропав, помилка пропала. Діло вирішене. Ну, на цьому відео буде завершуватись. Всім на все добре. Слава Україні!